Доброго дня! Вас вітає випуск шкільних вересневих новин. Вересень місяць багатий на різноманітні свята, фестивалі та визначні події. Як і завжди, учні нашої школи брали активну участь в організації та проведенні шкільних свят. Отже, про події вересня докладніше.
1 сентября.
Ранним утром осенней порой дети в школу несутся гурьбой. Всех сегодня она позвала, и тебя, и меня, всех нас здесь собрала. Лето мчится и машет крылом, и учиться нам время пришло. Мы спешим снова в школу с тобой этой ранней осенней порой.
День знань – це, мабуть, єдине свято, яке одночасно є загальним для всіх і особистим для кожного. Учні нашої школи подорослішали за літо, відпочилі і засмаглі знову зустрічаються зі своїми друзями, діляться враженнями про літні канікули. Хто ж вони, головні винуватці свята? А це першокласники, які, тримаючись за руки батьків, роблять свій перший крок на великому шляху знань. Та старшокласники, які менше ніж через рік стануть абітурієнтами. І нехай вони скаржаться на те, що літо скінчилося, і знову потрібно рано вставати, відповідати на уроках, виконувати домашні завдання. Але всі вони в душі відчувають радісні і святкові почуття, коли переступають поріг школи в новому навчальному році.
У щедру, наповнену різнобарв'ям пору, коли в осіннім вальсі кружляє подолист, а останні квіти, пламенюючи над землею, дарують увесь свій жар дню пройдешньому. Святкує свій прекрасний ювілей шановна всіма людина, вчитель від Бога, відмінник освіти України Неоніла Кир'яновна Горбенко.
Летять літа, мов бистрі води, і не вернути їх назад. А нам не віриться сьогодні, що вам вже 95. Нехай ще нових днів буде безліч, без ліку щастя і пісень.
Кирияновна, це ж Ярослав, ваш учень.
Він змінився, похудав.
Да? Змінився, да? До знань тягнувся, да?
Витягнувся, да.
Прийміть вітання найщиріші в цей світлий ювілейний день. Здоров'я, щастя ми вам зичим. Не на рік, на все життя. Бажаєм його щиро, щоб радісним та довгим був ваш вік. З добром, любов'ю, спокоєм і миром.
А вам здоров'я.
Бажаємо, щоб ваше здоров'я як кремінь було, щоб щастя сімейне його берегло, щоб радість завжди була на порозі, а лихо в далекій і вічній дорозі.
Хай поруч з вами ангел ваш летить, убереже вас від біди повсюди. Нехай несе вам радість кожна мить, і благодать Господня з вами буде.
Нехай квітне ваша доля, не знає смутку серце золоте, здоров'я зичим, радості земної. І знайте, ми дуже любимо вас понад усе.
Це М'якотін малий.
Так, щоб ти виріс, такий, як папа твій, і був щасливий.
Нехай невдачі І грози, хай тільки від сміху з'являються сльози, хай сонечко сяє, а серце співає, і смуток дороги до вас не знає. Хай у вашому житті буде вічна весна, хай ніколи душа не старіє, а дорога буде чиста і ясна. І задумані сповняться мрії. Хай матенька Божа вас охороняє, а Господь з небес всіх благ посилає.
А ти, щоб ти була здорова, виросла, щаслива і хорошо вчилася.
А це нашого учня Віталія Валерійовича Павлюка, дочечка.
Да?
Да. Спасибо. Яніла Кир'яновна, тут вся школа приєднується. Всі вчителі сьогодні разом з вами вітають ваш ювілей. Знайте, що ви рівняєтесь. Ми рівняємось на вас, а ви рівняєтесь на сьогоднішній час. У нас в школі є кабінет майстерності Неоніли Кир'яновни Горбенко. Ми кожного разу, коли десь показуємо свої знання, знаємо, що треба рівнятись на ваші вимоги, тому що у вас такі справжні, вчительські, серйозні вимоги. І хочемо побажати вам багато-багато років мирного неба, міцного здоров'я, ну і учнів.
Спасибо. Спасибо.
Да, ми знаємо, що і зараз до вас учні ходять, і сьогодні вони хочуть набратись у вас знань. І тому, Кир'яновна, тримайтесь, ми з вас беремо приклад.
Спасибо. А я їм тільки желаю, щоб їхня мрія збулася, саме основне. І що не відступали.
Одна хоча б основна, да?
Як надумали, значить, добивайтеся свого. Хто тільки мрію потеряє, буде дуже плохо. Оце саме основне.
От. Ні, слухайте, ніколи не суперечте вчителям, де будете вчитися, не суперечте. От, ведіть себе так, як слід. Це саме основне в житті. Трудіться. Чим більше будете трудитися, тим довше будете жити.
Да?
Тим буде лучше здоров'я. Да.
Киряна, говорять, що клітки мозка чим більше працюють, да, тим довше живуть.
Да. Да.
Бо ми помираємо, коли відмирають клітки головного мозку.
Тим довше живуть. Да. Ну, чим людина не займається, не трудиться, взагалі не думає ні за що, лежить, спить, їсть і все, тим вона тіряє своє життя.
Да? Да. Киряна, можна ми сфотографуємося на згадку? Можна?
Пожалуйста.
Квіти, подарунки, щирі слова Олександр Шаповал дякував вчителю за роки, віддані дітям, обраній справі, бажаючи довгих, щасливих життєвих років. Ви – гордість нашого міста, а ваша біографія є прикладом істинного служіння професії, де визначальною є любов до дітей. Про це скажуть сотні вихованців, яким допомогли визначитися у житті, обрати свій самостійний шлях. З найкращими побажаннями педагогу було передано подяку народного депутата України Андрія Шипко. Вітання адресували заступник міського голови Наталія Бондаренко, директор другої школи Лариса Станіславівна Микотіна. Здоров'я вам міцного на многії літа, родинного тепла й затишку. Хай доля й надалі буде щедрою і прихильною до вас. Шановна Неоніла Кір'янівно, осипаються дні пелюстками, непомітно спливають роки. Не сумуйте, гордіться літами, бо не марно прожиті вони. Нехай Бог посилає здоров'я і силу, весна дарує молодості цвіт, щоб ви добро на цій землі творили з любов'ю в серці ще багато літ.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Здравствуйте, дети!
Здрасте!
Здравствуйте, дети!
Здрасте!
Сегодня контрольная.
А может, не надо?
Сегодня контрольная.
А может, не надо? А можно выйти?
Нет.
А можно выйти?
Нет. Решаем сами.
Да!
Решаем сами.
Да!
Закройте окно, мне душно. Закройте окно, мне душно.
А можно выйти?
Нет.
А мне медпункт?
Нет.
О, птичка! О, птичка!
Какой вариант?
Шестой.
Блин, какой вариант?
Шестой.
Блин, дайте шестой вариант. Дайте шестой вариант.
Решаем сами.
Да!
Решаем сами.
Да!
Закройте окно, мне холодно. Закройте окно, мне холодно.
А можно выйти?
Нет.
А мне домой?
Нет.
Когда в столовку? А что дают? Когда в столовку? А что дают?
О, птичка! О, птичка!
На, сходи, сам не решу.
На, сходи, Откройте окно, мне душно.
сам не решу.
Закройте окно, мне холодно.
Соня, сядь от окна. Соня, сядь от окна. А можно выйти?
Нет.
А можно выйти?
Нет.
Когда в столовку? А что дают? Когда в столовку? А что дают?
О, птичка! О, птичка!
А я решил.
Молодец.
А я решил.
Молодец.
А можно медпункт?
Нет.
А можно медпункт?
Нет.
А я не помню.
Твои проблемы.
А я не помню.
Твои проблемы.
Окей, где птичка? Окей, где птичка?
А что в столовке дают? А что в столовке дают?
Откройте окно, мне душно. Откройте окно, мне душно.
А можно выйти?
Нет.
А можно выйти?
Нет.
А мне можно?
Иди.
А мне можно?
Иди.
Других отпускаете? Меня нет. Других отпускаете? Меня нет.
О, птичка.
О, медик.
Кто на девиз?
Я!
Кто на девиз?
Я! Других отпускаете? Меня нет. Других отпускаете? Меня нет. Скоро в столовку. Да! Скоро в столовку. Да!
Сдаем тетрадь.
А я в столовку.
Сдаем А я в столовку.
Закройте окно, мне холодно. Закройте окно, мне холодно.
Урок закончен. До свидания. Урок закончен. До свидания.
И тот самый взгляд, те самые люди рядом со мною, и наши сердца все так же горят, все так же пылают и дышат любовью. А музыка бум-бум-бум, бумеранга звенят, а ты целуешь меня. А музыка бум-бум-бум, бумеранга по кругу, а ты целуешь меня.
Мы мало молодые, нам мало дыма света, нам мало дискотек и нам так мало лета.
Короче, юбку покороче, я вообще без заморочек. Знаю минимум цветочек, где мы оторвемся ночью.
Не осуждайте нас, нам один лишь раз качает биты бас с этой ночью.
Нас не остановить, мы не хотим грустить.
На все забить, забыть
и делать все, что хочешь.
И делать, и делать, и делать, делать это, и делать это.
Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give it, give me, I'm worth it.
Okay, I tell her bring it back like she loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, what you acting shy for? Come and show me that you're with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing, now you know that.
Your style. Uh-huh. Show me what you got, 'cause I don't wanna waste my time. Uh-huh. See me in the spotlight, ooh, I love your style. Uh-huh. Show me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give it, give me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give it, give me, I'm worth it.
16 вересня 2016 року у нашій школі відбулися вибори президента. Ця подія викликала цікавість, енергійність з боку учнівської громади, адже президент – це важливо, відповідально. У президентських перегонах брали участь два кандидати – Токмань Єлизавета, учениця 9 класу, та Гончаренко Руслан, учень 10 класу. Цей день був жвавим та хвилюючим, тож за результатами голосування маємо такі результати: 96 голосів Токмань Єлизавета, 87 голосів Гончаренко Руслан. Не підтримали жодного 38 чоловік. Бажаємо новообраному президенту наполегливості, рішучості, успіху у досягненні своєї мети.
З 5 по 9 вересня проходив Олімпійський тиждень у школі «Роби з нами, роби краще нас». Ці слова відомої свого часу спортивної речівки стали девізом для проведення спортивних днів. Активно та весело на свіжому повітрі пройшли загальношкільні заняття ранковою гімнастикою. А вже 8 вересня на шкільному стадіоні відбулося урочисте відкриття шкільної спартакіади. Свою спритність та жагу до перемоги демонстрували учні 5-11 класів. Кожен приклав силу, міць, енергію для отримання гарного результату. Не оминув тиждень олімпійського руху і класні години, темою яких стало олімпійський рух, історія та сьогодення. Тож нехай спортивний дух живе в кожному із нас і приносить нам силу та енергію.
20.
8 вересня у нашій прекрасній школі вчетверте пройшов фестиваль туристичної пісні «У колі друзів». Це чудове свято проходило у два етапи. Для учнів 1-4 класів було створено веселі старти, де кожна з команд змогла проявити свою спритність та витривалість. А ось учні 5-11 класів змагались у таких конкурсах: смуга перешкод, вузли, дартс, перша медична допомога. Закінчився наш фестиваль номінацією «Найсмачніша страва» та виконанням туристичної пісні, в якій взяли участь усі класи школи. Ми любимо простори України квітучої. Нас кличуть дороги зустріти ранок нового дня, а пісня з туристом тепер завжди поруч йтиме і кликати буде в тривожне щасливе життя.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
1 вересня розпочався новий навчальний рік, а це часто нелегка дорога до знань та до нових звершень. Наша дружня шкільна родина поповнилася на 49 допитливих та веселих першокласників. Час плине швидко. Ось і закінчився перший місяць навчання. Ми вирішили завітати до наших наймолодших учнів та дізнатися, чи подобається їм навчатися у школі. Доброго дня!
Доброго дня.
Як тебе звати?
Дмитро.
Мене звати Аліна, я ведуча шкільних відеоновин. Скажи, будь ласка, а чи подобається тобі навчатися у школі?
Так.
А чому?
Тому що там учителька класна.
Чи подобаються тобі перерви?
Так.
А чому?
До бабушки можна бігати.
З яким настроєм ти йдеш до школи?
З веселим.
А чому?
Тому що скоро канікули.
А як тебе звати?
Вероніка.
Вероніка, а як звати твою вчительку?
Оксана Олексіївна.
А ти з яким ти сьогодні настроєм прийшла у школу?
Добре.
Добре. А чи тобі подобається, як готують у нашій шкільній їдальні?
Так.
А яка твоя улюблена страва?
Пюре.
Пюре. Зрозуміло, дякую. Привіт! А як тебе звати?
Саша.
Саша, а яку ви сьогодні вивчали літеру на уроці?
М.
М, а ти знаєш якийсь віршик на букву М?
Так.
Ану, розкажи.
Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне. Може морж у морі спати, може глибоко пірнати.
Молодець, дякую. Привіт, Віка.
Привіт.
Який твій улюблений урок?
Малювання.
А чому?
Ну, там можна малювати. Я хорошо справляюсь з малюванням.
А в тебе багато друзів?
Да.
Добре, а тобі подобається, як готують кухарі?
Да.
А яка твоя найулюбленіша страва?
Борщ.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Ростік.
Ростик, а чи потрібно займатися спортом?
Да.
А ти займаєшся?
Да.
А для чого ти займаєшся спортом?
Щоб тренувати силу.
А наша подорож продовжується. І зараз ми завітаємо до першого Б класу. Скажіть, будь ласка, які ваші перші враження від вихованців?
І ми вже вміємо і читати по складах, і додавати, вміємо порівнювати числа, знаємо багато віршиків. Більшість дітей показали себе дуже старанними та відповідальними.
Добре, а що б ви побажали батькам і дітям?
Звичайно, успіхів, наснаги у цій нелегкій праці, щоб діти були помічниками батьків, але й батьки, щоб допомагали своїм дітям. Всього найкращого.
Дякую. Олена Васильівна, ви як психолог нашої школи, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи комфортно першокласникам навчатися у нашій школі?
Я думаю, нашим першокласникам дуже комфортно в нашій школі, тому що створені всі умови для навчання. А на перервах, зустрічаючи їх, я бачу посмішки, вони радіють, і це означає, що їм дуже подобається в нашій школі.
Альона Андріївна, скажіть, будь ласка, ви як мама першокласниці, як вважаєте, ваша дитина вже адаптувалася до навчання?
Да, моя дитина дуже добре адаптувалася в цій школі.
Добре, а з яким настроєм вона йде до школи?
Завжди бажає проходити, знаходить багато друзів, вчителька їй дуже-дуже подобається.
Зрозуміло, а після школи?
Після школи вона ще на вулиці спілкується зі своїми однокласниками.
Зрозуміло, дякую вам. Катерина Володимирівна, ви як мама першокласника, скажіть, ваша дитина вже адаптувалася до навчання?
На мою думку, так, вона адаптувалась до навчання, з великим задоволенням іде до школи.
А після школи?
Ну, після школи він залишається на групі продовженого дня, теж з задоволенням. Ввечері вдома не може дочекатися, коли вже йти до школи зранку.
Зрозуміло, дякую.
Шановна Лариса Станіславівна, ви як наш директор школи, які надії ви покладаєте на наших першокласників?
Першокласники – це майбутнє нашої школи. І ми впевнені, що ті діти, які в цьому році прийшли в перший клас, дуже швидко дадуть про себе знати, тому що це самі здібні, самі талановиті, ну і найпрекрасніші діти нашого міста.
Дякую. Діти, а як вам навчання у цій школі?
Про глаголы, про тире и про дождик на дворе. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.